Доброго дня, перше серпня. І тут при вході в сад в мене щеплено дві щепи є такої сливи, як киргизька. Зазвичай вона трошки пізніше в мене достигає, але цей рік десь днів на десять все достигає набагато швидше. Бачу, багато вже осипалося, але, як не дивно, слива чиста, не гниє. Обробіток був більше місяця тому. Ну, що дощів немає, от це теж одна з причин. Отака слива, дуже крупна, дуже хороша крупна слива, урожайна і дуже смачна. І взагалі безпроблемне вирощування. Зараз кілька зірву і можна буде продегустувати. Так, фактично, от як в мене угорки тут, все йде в урожай. Приростів немає. От Анна Шпет там, де-не-де є, там на другій, там де урожаю не було. А так все практично приростів немає. Немає приростів, це так буду бонусом людям посилати там на одну-дві дві щепи. А так нема що тут і замовлювати. Хіба що знайомо буду просити живці, там у нього є теж, теж киргизька. Так, отака слива. Мені подобається все в ній. Розмір, ну, звичайно, така маленька груша, скажімо так. Одна із самих крупних слив. Саме слив, не диплоїдів. Так, яка вона цього року? сто п'ять, сто шість, сто двадцять вісім. Ну, у мене навіть сяла і сто п'ятдесят два був рекорд у мене два роки тому. Так, і зараз продегустуємо. Ось цей рік така форма цікава попадається. Ось тут ще полузелена знайшов ось таку сливу. Отака цікава форма може навіть попадатися в вигляді вісімки.
Звичайно, треба буде трошки більше мені цього сорту розмножити, адже він дійсний, вартий уваги. Щас будемо дегустувати. Так, отака м'якоть, жовта і дуже соковита. Кісточка відділяється чудово, і це при тому, що слива ще, скажімо так, технічна стиглість, ще її можна поставити на дозарювання. Через два дні взагалі вона буде як мед. От кісточка відділяється. Так, по соку, як я вже сказав, дуже сочна. І пробуємо. Кислинка ледь-ледь замітна. Значить, дуже соку багато, хрумка і цукру теж багато. Одним словом, соковита, хрумка, солодка слива, м'ясиста. Мінусів, ну, мінусів немає. От в ній я не замітив мінусів. Одна з небагатьох слив, ну, єдиний мінус це, що в мене, по крайній мірі, дає погано мало приростів. Оце такий мінус незначний. А так, от радив би б. Киргизька слива.